Всім привіт! Знаєте, інколи буває, можеш коперсатися у своїх старих речах і випадково натрапити на диск з грою, яка назавжди викарбувалася у твоєму серці. Так, ти про неї не згадуєш, живеш своїм життям, чимось новим, проте тільки якась річ, якась розмова бодай трохи тобі натякне на цей проєкт, у який ти грав у дитинстві, ти її одразу згадуєш. Починається ностальгія, починаються спогади, починаєш виловлювати моменти, смакувати їх. Чимось подібним сьогодні я й хочу зайнятися, згадавши ігри, в які мені довелося грати у дитинстві. У більшості з них на своєму Пентіум 4. Не залишайтеся осторонь, пишіть свої ігри у коментарях, а ми будемо починати. Мене звати Олександр і ласкаво прошу на канал runforgamesua. Це сьогодні майже всі геймери планети знають про серію ігор Marvel's Spider-Man від Sony. Проте раніше ігри про людину-павука випускали у неймовірній кількості. То вони були за фільмами із Тобі Магвайром, то за серією якихось коміксів. Проте я запам'ятав одну, у яку я дуже багато грав. Називається вона Ultimate Spider-Man. Вона мало чим відрізнялася від класичних ігор про цього супергероя, проте мала чудовий коміксовий стиль, який навіть зараз виглядає стильно, та базувалася на коміксах серії Ultimate. Крутий геймплей, крута подача сюжету. Ах так, у вас теж зависало на другій місії з Веномом, коли на початку ти прибив Росомаху. Пам'ятаю, як батько із роботи приніс мені диск із новою Call of Duty. То була перша Modern Warfare, вона ж Cod 4. Так, тоді була цифра, адже Infinity Ward ще не знали, що серія стане настільки популярною, що доведеться її відокремити у підсерію. Досі пам'ятаю першу місію на кораблі майже до деталей. Неймовірний стелс із Макміланом у Прип'яті, ядерний вибух, який можна було побачити із гвинтокрила. Здається, тоді я вперше побачив гру, яка настільки була наближена до крутого фільму, а сюжет обговорювали з усіх сторін ще багато місяців. То був початок шаленої популярності колди. Хочу нагадати вам, що в магазині Телемарт наразі відбуваються досить великі знижки до Чорної п'ятниці. Ви можете придбати улюблений товар за дуже вигідною ціною. Це може бути і відеокарта, і оперативна пам'ять, і SSD-диски, і ще багато чого. Навіть вже зібрані ПК під назвою Evolve, які готові до всіх сучасних ігор. Плюс, якщо купите щось на більш ніж 5 тисяч гривень, то матимете шанс виграти крутий ігровий ПК серії Evolve. Подробиці акції я, як завжди, залишу в описі. Можете ознайомитися. Золота епоха комп'ютерних клубів. Багато хто ходив туди, аби пограти із друзями, адже вдома був не найшвидший інтернет, до того ж батьки могли заважати тобі ставити неймовірні хеди на якомусь Dust 2 2 на 2. Саме тому клуби були чудовою альтернативою. Найпопулярніша гра в них – Counter-Strike, починаючи з першої версії і закінчуючи 1.5 та 1.6. Але за використання швидкісної снайперки тобі могли встати і зарядити прямо в пику. Неписане правило, її використовувати не можна. Ох, як же часто можна було вирішувати питання на картах 1 на 1, у кого М-ка точніше стріляє. Тепер вже маємо CS2. Як швидко плине час.
Я досі пам'ятаю, як носився по району із листочком, на якому були написані паролі до GTA San Andreas. На різноманітну зброю, на джетпак, на гроші, на банди замість людей тощо. Це був наче прихований скарб, який мали тільки обрані, а мені конче потрібно було зробити копію. Вже потім я міг подзвонити по домашньому своєму двоюрідному братові і, як незрозуміло хто, намагатися пояснити, що в мене, та не знаючи на той час англійської, описувати літери, які потрібно вводити. Grove Street – це моя вулиця. Своє знайомство із серією GTA я почав саме із цієї частини, чомусь обравши диск із містом, яке мені візуально подобалося більше за Vice City та Liberty City. Та й мужик, який продавав диски, був доволі переконливим. Тому San Andreas у моєму серці. А з якої частини GTA ви познайомилися із розробкою братів Хаузерів? Пишіть у коментарі. Неймовірна музика, неймовірний драйв, дуже приставучі копи. Так, мова йде за Most Wanted, одну із найкращих ігор золотої епохи серії Need for Speed, яка наразі переживає не найкращі часи. А тоді все було досить зрозуміло. Якщо тобі хочеться вуличних перегонів, потрощити декілька автокопів, тобі саме до серії NFS, і МВ була неймовірним її представником. Список, за яким ти підіймаєшся до гори, отримуєш різноманітні тачки і змагаєшся із друзями, хто перший дістанеться першого місця або пройде якусь місію. Ви б бачили моє обличчя, коли я, впилявшись у дерево, побачив, як із лобовухи вилетів мій герой. Після подібного речення майже всі одразу згадають серію Flatout, яка демонструвала дуже зухвалі механіки на противагу іншим представникам жанру перегонів. Наріжним каменем Flatout був глобальний дестрой всього, що пересувається, неймовірна деталізація пошкоджень автомобіля. Такі режими, як арена та отой, коли тобі потрібно водія запульнути точно в ціль. В першому вам потрібно було залишатися живим та знищити всіх суперників. Так, це був батл рояль до того, як він став мейнстримом. А в другому проїхати перешкоди та запустити водія у потрібну локацію та отримати бали. Це була ржака, особливо коли ти грав із друзями по одній трасі. Хрестоносці для мене завжди були темною конячкою. Про них багато хто говорив, проте я вперто продовжував грати в Age of Empires, але про неї трохи згодом. Із серією Stronghold я таки познайомився, і вона не на жарт змогла мене вразити своєю пропрацьованістю. Я досі нею дивуюся навіть у 2023 році, коли вже вийшло перевидання під назвою Definitive Edition. До слова, футажі саме з нього ви і бачите. Неймовірна пропрацьованість всього, починаючи із збору ресурсів і закінчуючи штурмом замків. Ви можете розробляти найрізноманітніші схеми та тактики, на які тільки спроможна ваша фантазія. Можете і підірвати стіну замку, і взяти її штурмом, і тупо закидати камінням. Навпроти, захист у вас теж просто неймовірний. І стрільці з луками та арбалетами, і різні механічні штуки на стінах. Загалом, неймовірно пропрацьована стратегія, яка навіть у 2023 році спроможна вас затягнути на досить величезну кількість годин. А за той час і взагалі нічого говорити не хочеться. З батьком грали по одній мапі проти кожного із персонажів.
Тепер ми максимально плавно підібралися до, без перебільшення, однієї із найпопулярніших стратегій сучасності – Age of Empires. Конкретно в цьому випадку ми будемо говорити про першу та другу частини, в які я міг зіграти, тільки вставивши диск у дисковод. Так, деякі ігри запускалися тільки тоді, коли він був у компі, і це було неймовірно незручно. Проте навіть ця неприємна палиця у колесах не змогла затьмарити неймовірний економічний та бойовий досвід, який гравці отримували за час гри. Спочатку все починається виключно як економічна стратегія. Ти розбудовуєш базу, зважаєш на ресурси, досліджуєш нові епохи, а згодом, наростивши м'язи, ти вже починаєш будувати армію, якою починаєш свою військову кампанію. Сучасні перевидання досить круті. Також хочу подякувати спонсорам каналу за вашу неймовірну підтримку, яка допомагає мені поліпшувати цей контент, чим я і займаюся. Дякую вам. Особлива подяка нашим геймранерам-суперстарам, а саме Вадіку та Ігорю Смольському, які вже дуже і дуже довго підтримують канал та вносять свої супервнески. Дякую вам, хлопці. Плюс, любий глядачу, ти також можеш підтримати канал та стати спонсором, або закинути одноразовий донат, посилання на який буде в описі. Але якщо є така можливість, адже першочергово підтримуйте ЗСУ. А ми продовжуємо. Гра, яка, скажімо так, вирвала мене із життя на декілька років. Цей час був таким, що я просто біг зі школи, кидав портфель десь у куток, повністю забував великий болт на домашнє завдання та заходив на сервер лінійки, на якому на мене вже чекали мої друзі, моя гільдія та гном, який торгував ресурсами на центральній площі Гірану. Декілька персонажів 80 плюс левелу, неймовірна кількість виконаних квестів, отриманих професій, різноманітних локацій, захоплюючих подорожей та просто ситуацій, які додавали тобі драйву, особливо коли ти був ПК. Хто грав, той зрозумів. Неймовірна історія із величезною кількістю хронік, мій другий дім, Interlude Forever і так далі. Боюся згадувати, бо знову буду переглядати сервери. Знаєте, завжди була гра, яка в тебе на компі не запускалася, або запускалася, втім фрізила як незрозуміло що. Але ти так кортів у неї пограти, що ходив до друзів із своїм диском і благав батьків купити крутий комп. Принаймні щось, а повинно допомогти тобі пограти у цей проєкт. І нехай пройде багато часу, але ти таки зможеш реалізувати це. Для мене цією грою був Саботер. Неймовірно цікава історія, яка розповідає про боротьбу Шона Делвіна за визволення окупованого Парижу. Причому візуальний стиль неймовірно круто це підкреслює, адже ви починаєте грати у чорно-білому фільтрі, а звільнені райони від німців отримували кольори. Це був неймовірний контраст і, як я тоді вважав, конкурент GTA. На жаль, після релізу розробників закрили, і гра так і залишилася таким собі витвором мистецтва, який залишився там, у минулому, який час від часу згадують гравці.
Гра, яку розмазали абсолютно всі критики та ігрові журналісти. В колах геймерів прийнято було говорити, що це просто якийсь провал. Проте я в нього грав із своїм другом дуже багато. Нам неймовірно сильно подобалося. Я збирав усі колекційні картки, дізнавався додаткову інформацію, комікси, перші мультфільми і все це завдяки Transformers The Game, яка була за першим фільмом франшизи Трансформери від Майкла Бея. Як мені подобалося грати за роботів, проходити сюжетні завдання і головне, в мене був вибір, за кого грати – автоботів чи десептиконів. Проєкт мав неймовірну кількість геть дивних місій, і називаючи їх дивними, я відпускаю їм комплімент. Але незважаючи на це, гра залишилася у моїх спогадах. Із тієї опери ігор, які прийнято хейтити, хоча тоді ми не знали цього слова у компанії геймерів, та серед різноманітних ігрових журналістів був проєкт про залізну людину, який розробили до першого фільму кіно Всесвіту Марвел, яка тільки-но набирала оберти. Я й сам чудово розумів, що гра ніяка, але продовжував у неї грати. Цікавий герой, різноманітні завдання, змога літати та збирати колекції. Все це змушувало мене чимдуж грати і намагатися пройти до фінальних титрів, що я й зробив. Більше до неї не повертався. Проте вона мені запам'яталася, але зовсім загубилася в ігровій індустрії, як щось геть нецікаве. Зважаючи на останні дві гри, можна зробити висновок, що ігри за фільмами були поганими. І так воно насправді й було, але в кожному правилі є винятки, правда? Таким винятком стала X-Men Origins Wolverine до першого сольного фільму про Росомаху. Неймовірна пропрацьованість з графічної точки зору. Перший рівень змусив мене дивитися, як відновлюється тіло Логана після поранень, а згодом мені почав відкриватися геймплей, який теж вражав. Це був чудовий екшен або слешер, в якому ти боровся проти величезних навал ворогів та приймав участь у чудово зрежисованих рівнях з неймовірною кількістю епічних моментів. Розробники показали, що за фільмом можна зробити чудову гру. Тим не менш, подібна тенденція, маю на увазі загалом створення ігор за фільмами, до нашого часу не збереглася. Не знаю чому, але того часу досить багато хто захоплювався походеньками саме якихось досить кримінальних дядьків, які вирішували свої суперечки завдяки ножам та зброї, яку мали. Чи то настільки того часу GTA впливала на гравців, чи була якась хвиля подібних ігор, не знаю. Причому їх було настільки багато, що кожен геймер міг обрати те, що йому буде більше до вподоби. Наприклад, мені подобалася гра під назвою 25 to Life. Навіть не згадаю, про що вона, якщо зайде мова десь у розмові. Проте точно згадаю обкладинку диску, початок та кінець гри. І опишу максимально просто. Ви можете грати за бандитів, копів та вирішувати свої справи. Відгуки від преси вона отримала досить негативні. Тим не менш, всі, хто в неї грав, були задоволені. Якщо у сучасному світі мова починає заходити за масштабні шутери, зазвичай гравці у першу чергу згадують саме серію Battlefield.
Проте для мене першою грою з дуже епічними великими битвами була саме Battlefront 2, яка побачила світ у далекому 2005 році. Неймовірно сильно полюбляючи цю франшизу, того часу я купував абсолютно все, що мало на обкладинці джедаїв, клонів, штурмовиків тощо. Таким чином мені й довелося пограти у другий Battlefront, і я був просто приголомшений. Це мало не єдина гра, в яку я грав майже в усе, що вона мені пропонувала. Сюжетна кампанія пройдена, захоплення галактики виконано, різноманітні місії є. Усе це приправлене неймовірною кількістю дії на квадратний метр, величезними арміями та проходженням сюжету фільму. Круто, просто круто. Це, скажімо, всі ігри, які я б хотів згадати у цьому відео. Робити продовження, пишіть коментарі, плюс поділіться своїми іграми з дитинства, буде цікаво подивитися, у що грали ви. Також я сподіваюся на ваш крутезний лайк та підписку на канал. Побачимось у нових відео.